Ще раз хочу нагадати, що онкологічне захворювання – це дефекти своїх клітин, це невміння власної імунної системи розпознати цю дефектну поламану клітину і своєчасно вивести її з наших організмів. Тобто, чому онкологічні хвороби, то захворювання віку, тому що імунна система з віком також страждає. В імунній системі нашого організму також з віком стає менше клітин, які відповідають за так звану чистку цих дефектних клітин, які є в нашому...
З віком стає їх менше.
Так, звісно, їх менше. Е, є дослідження...
Можна якось імпортувати, закупити якось їх, вколоти.
А? А? Ну, то вже, мабуть, в майбутньому. Але такі розробки наразі ведуться. Ну, всі ми знаємо, що кожну секунду в нашому організмі утворюється мільйон дефектних клітин. І кожну секунду цей мільйон виводиться з нашого організму. Це така дуже велика система, я б так, так сказала, то якщо подивитись на клітинному рівні, то як карта метро Токіо. Є дуже багато генів, білків тощо, які відповідають за ремонтування поламок. Якщо наші клітини-захисники бачать, що клітина геть поламана, вона її виводить. Якщо вона бачить, що її можна відремонтувати, ту клітину, її ремонтують. Якщо можна взагалі відновити до норми, відновлюють. Це такий дуже складний, складний механізм. І, е, звісно ж, коли е, ми з вами старіємо, нас старіють кожна клітина, в тому числі і клітина імунної системи. Тобто ті захисники, ті чистильщики, які допомагають нашому організму прибрати все те, що вже поламане, дефектне, застаріле. Тому, е, розуміючи це, ми розуміємо, що онкологія – це хвороба людей після п'ятдесяти п'яти-шістдесяти років.